14 лютого 2023 року у славетному місті Кривому Розі я оголошую вас чоловіком та дружиною.
Справжнє кохання не має кордонів та перепон. Цю тезу підтверджують Олександр та Катерина Чернови. Познайомившись у інтернеті, обидва швидко зрозуміли – не можуть жити один без одного. Тож, не гаючи часу, зміцнили свої стосунки шлюбом. На своє весілля Олександр замість класичного костюму вдягнув камуфляжний однострій. Він – чинний захисник нашої країни, який знає, для чого та для кого ризикує своїм життям на фронті.
В першу чергу заради своєї країни, близьких та рідних, щоб життя продовжилось в нашій державі, було яскравим і тихим, і мирне небо над головою у нас та у наших дітей, внуків і впродовж всього времени.
Шляхи долі привели до Кривого Рогу й цих молодят – 22-річного Вадима з Івано-Франківщини та 21-річну Аллу з Кіровоградщини, які відтепер матимуть одне прізвище на двох – Сливчук. Вони закохалися один в одного ще під час навчання. Це було почуття, що виникло із першого погляду, пригадує Вадим. Дату свого весілля обирали спеціально.
День закоханих. Ми провіряли наші відносини часом. Доволі довго жили разом, а потім вирішили одружитися. Ми познайомились на навчанні. Ми навчалися в Новгородці, і він був на курс старший. Зразу сподобався.
По всій Україні 14 лютого Міністерство юстиції запровадило акцію для пар під назвою «Кохання переможе». Забажали побратись саме в день усіх закоханих у Центрально-міському РАЦСі щонайменше 15 пар. Спеціалісти відділу зазначають, судячи з усього, війна єднає людей та зміцнює стосунки, адже протягом останнього року кількість молодят, що уклали шлюб, значно зросла.
Якщо брати у порівнянні із минулим роком, то за рік кількість одружених була близько тисячі. То якщо брати до уваги 2022, минулий рік, то кількість зареєстрованих шлюбів саме по нашому відділу сягнула кількості більш ніж 1500. Тобто можна зробити такий висновок про те, що кількість бажаючих і кількість закоханих вона зростає, що не може не порадувати.
Зазначимо, Центрально-міський відділ державної реєстрації актів цивільного стану у Кривому Розі став одним із двох відділів ДРАЦС на території Дніпропетровщини, що долучилися до акції «Кохання переможе», ініційованої Мін'юстом України. Молодята могли зареєструвати свій шлюб 14 лютого з 8 ранку до 8 вечора. Щасливої долі та міцних почуттів закоханим бажають Кузьма Шишкін, Максим Мурашов та увесь Перший міський.